Всім привіт! Мене звати Анастасія, я студентка Херсонського державного університету, факультет психології, історії і соціології, спеціальність соціологія. Я як майбутній соціолог, як ніхто інший, знаю, наскільки важлива соціологія та саме професія соціолога. До соціології я прийшла не одразу, до цього я навчалась на іншій спеціальності, але вирішила усе змінити у своєму житті і обрати саме соціологію. На мою думку, вона є дуже перспективною, потребує більшого розголосу та підтримки з боку саме держави та громадян. Ще одним величезним плюсом для мене і для вас у майбутньому є просто прекрасні викладачі, неймовірна деканеса та уся адміністрація факультету, які у будь-який час вам допоможуть, проконсультують та підтримають. Вступаючи на наш факультет, ви не тільки обираєте для себе майбутню професію мрії, а й маєте змогу плідно навчатися у найкращих фахівців своєї справи, спілкуватися з дружнім студентським колективом, брати участь у різних конкурсах, ініціативах, акціях, навчальних програмах, насичувати своє життя враженнями та розкривати себе як яскраву особистість. Це дуже допоможе вам у подальшій роботі з людьми. Обирайте якісне знання, обирайте найкращих викладачів, обирайте Херсонський державний університет, обирайте факультет психології, історії, соціології. Ми на вас чекаємо, і все буде Україна!